Радянські пам'ятники залишити чи знести? Як слід учинити з пам'ятниками комуністичного режиму? Що це? Пам'ять про загиблих солдатів або ж символи, які активно використовує російська пропаганда? Через майже 35 років після падіння комунізму у Східній Європі знову спалахнула дискусія. Болгарія – особливий випадок. Це монумент радянській армії в центрі Софії.
Каквото и да е решението за паметника на Съветската армия, то е безнадеждно закъсняло.
Яке б не було рішення щодо пам'ятника радянській армії, воно безнадійно спізніле.
Това е монумент, това не е само един камък, това е огромен пантеон.
Це пам'ятник, це не просто каміння, це пантеон. У жодному разі не можна його знищувати.
В никакъв случай как може да се посегне?
Ние доказахме първо, че това не се води паметник на културата.
Ми довели, що це не пам'ятка культури. Також ми довели через певні інституції, що це не є пам'ятником загиблим воїнам.
Не е културна ценност. Също така доказахме чрез институциите, че това не е войнишки паметник.
Вариант паметника да стане музей принуждава всички страни да отстъпят и запълва една празнота, която имаме, като липсата на музей, липсата на информация за терора.
Можливий вихід – перетворити пам'ятник на музей. Це змусить усі сторони піти на поступки та заповнить порожнечу, яка виникла через відсутність такого музею та відсутність загальної інформації про часи терору. Після падіння комунізму бюсти Леніна та комуністичних діячів вивезли з багатьох міст. Деякі опинилися на складах, інші – в музеях. Більшість велетенських пам'ятників і досі стоїть. Ситуація змінилася після початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України у лютому 2022 року. Пам'ятники почали терміново демонтувати, як то в Ризі. У Болгарії поки що нічого не знесли. Тут немає єдиної думки щодо долі радянських військових монументів. Софія, 9 травня 2023 року. День, який ділить суспільство на два табори. У Софії майорять радянські, російські, європейські та болгарські прапори. Одні відзначають День перемоги над нацистською Німеччиною, інші – День Європи. Суперечки навколо пам'ятника радянській армії багато років розколювали болгарське суспільство. Тут є й ті, хто радикально відмовляється від приналежності до Заходу.
І ті, хто виступають за особливий національний шлях Болгарії. Є і проєвропейські активісти.
Тук е България, не Америка! Тук е България, свали този! Да, тук е България! България е Европа, не Америка! Нема Европа тук е!
Зрозуміло одне – опрацюванням минулого тут ніхто не займався. У Болгарії комуністичні часи радше романтизують, на відміну від інших країн Східного блоку, таких як Польща. Багато років тут узагалі не говорили про жахи та злочини комуністичного режиму. Це залишило багато простору для проблемних інтерпретацій.
То не е лошо, между другото, да го пуснеш сега вече е някакво между другото.
Заповнити історичну прогалину та знести пам'ятник – мета цих жителів Софії.
Над 10 години организираме събития и се борим за това паметника да бъде демонтиран от мястната градина, цялата градина да се деполитизира, защото паметника ни разделя като общество.
Ми вже 10 років проводимо тут акції протесту та виступаємо за те, щоб монумент демонтували. Нам хотілося б, щоб цю площу припинили політизувати, бо цей пам'ятник розколює нас як суспільство. Через пам'ятник ми не можемо використовувати це місце.
Не може да се използва градината функционално, не е насочена към бъдещето, към бъдещите поколения, а обслужва една престъпна пропаганда от миналото и е повод за много силно напрежение в обществото.
Він не дивиться у майбутнє, а обслуговує злочинну пропаганду минулого та є причиною напруги в суспільстві. Ще 1993 року міська рада ухвалила прибрати пам'ятник. Але з того часу жодна структура, жодна людина так і не наважилася взяти відповідальність на себе і знести пам'ятник. Юридично пам'ятник не є ані культурним надбанням, ані монументом пам'яті загиблих воїнів.
Но той, защото той е събрал добри
Це з'ясували активісти.
И понеже в България всъщност
Після приходу Червоної армії в Болгарії встановили комуністичний режим.
режим, ние
Ця пам'ятка була створена в той час, коли окупанти називали себе визволителями в невільній державі.
монумента е издигнат, наричайки в един несвободен режим.
Сьогодні ми спостерігаємо щось подібне в Україні. Армія просто вдирається на територію чужої країни та оголошує себе визволителькою, якщо виграє війну.
И когато спечели подобна армия в България, тя нарича себе си освободителна.
Те саме сталося свого часу в Болгарії. Наприкінці Другої світової війни Радянський Союз був однією з держав, які перемогли нацистську Німеччину. Під час Холодної війни альянс переможців розпався, і Болгарія стала частиною комуністичного східного блоку, в якому домінував Радянський Союз.
Bulgaria is unique case in the history of East European countries after the Second World War.
Болгарія – унікальний випадок в історії Східної Європи після Другої світової війни. Болгарія була союзницею нацистської Німеччини, але підтримувала мир та активні дипломатичні відносини з Радянським Союзом протягом усієї Другої світової війни.
World War. Second, Bulgaria was
По-друге, Болгарія була окупована Червоною армією у вересні 1944 року без будь-якого опору.
without any resistance and But the occupation had no reason and absolutely no pretext.
Для окупації не було жодної причини і жодного приводу.
The destruction of the Bulgarian political and cultural elite was the highest in comparison with the other East European countries.
Знищення болгарської політичної та культурної еліти було наймасштабнішим у порівнянні з іншими європейськими країнами.
And at the same time, Bulgaria is the only country in Eastern Europe which was never able to create a coherent and
Водночас Болгарія – єдина країна Східної Європи, яка так і не змогла показати послідовну та чітку позицію щодо оцінки режиму, окупації та спадщини комунізму.
clear politics of memory to establish the assessment of the regime, the occupation, and the legacy of communist regime in Bulgaria.
Білі плями в історії країни заповнюють іншими яскравими кольорами. Гурт художників у 2011 році розмалював радянську армію. Червоноармійців перетворили на суперменів. Відтоді пам'ятник надихнув багатьох на подібні акції. У 2013 році монумент засяяв рожевим кольором на знак вибачення за участь Болгарії у придушенні Празької весни. У 2014 році його розфарбували синьо-жовтим на знак солідарності з Україною та проти Росії, яка незаконно анексувала Крим.
Това е нещо хубаво, което се случва тук, че поне тази свобода я има и тази липса на контрол позволява да правим неща свободно на улицата и ако те са в десятката, се отразяват в медиите, няма някакво затъмнение на тия неща, няма цензура и се позволява една дискусия.
Акції, які тут проводять, це добре. Це доказ того, що ми принаймні вільно виявляємо себе за допомогою мистецтва на вулиці. Якщо акція зачіпає живе, то ЗМІ її висвітлюють. Щодо цього немає медійної заборони, немає цензури, принаймні так ми своїми діями сприяємо діалогу.
Въпросът, който е проблем, е, че дискусията е на нивото на начина, по който ние в България водим дискусии.
Інша річ, як вести цей діалог. Чи притягують за такі акції до суду, часто залежить від мінливих настроїв політичної влади. Тому група художників залишається анонімною.
Вариант паметника да стане музей е много добър, защото удовлетворява всички страни, принуждава всички страни да отстъпят и запълва една празнота, която имаме,
Наша пропозиція – зробити монумент частиною музею терору. І це змусить обидві сторони піти на поступки. Більше того, музей заповнить порожнечу, а саме відсутність інформації про терор і той період нашої історії загалом.
като липсата на музей, липсата на информация за терора, липсата въобще на информация, на по-критична информация за този период.
Адже якщо ми знищуватимемо пам'ятники, то чинитимо так, як колись чинили комуністи.
Защото ако разрушиш комунистическия паметник, ти правиш като комунистите, които са разрушили предишните паметници.
Вони теж знищували пам'ятники. Є й інші варіанти. Інтегрувати монумент у місцевий музей або перевести його в інше місто. У Софії є підхоже місце. Музей соціалістичного мистецтва.
Тут є Ленін в усіх позах, Че Гевара та лідер болгарських комуністів Георгій Димитров.
През тази епоха на изкуството са наложени пропагандни функции.
У ті часи мистецтво було засобом пропаганди.
Фактически
Воно стало інструментом політичної влади та ідеології.
партията в лицето на комунистите реално се слива с държавата.
Комуністична партія злилася з державою. Однопартійна держава контролювала всі сфери життя – суспільну, політичну, культурну та інші.
Културния и всякакъв друг живот в страната. Изкуството, разбира се, не
Мистецтво було частиною цих процесів.
<clears throat> тези процеси.
Ніколай Уштавалійський є директором музею з 2011 року. Він зацікавлено стежить за дискусією про радянський пам'ятник у Софії. Чи місце йому тут, у парку завбільшки з футбольне поле? Директор музею має іншу пропозицію.
Има една идея паметника да бъде демонтиран и да бъде преместен в
Є ідея демонтувати пам'ятник та перевести його до міста Димитровград.
да речем на
Це десь 200-250 кілометрів від Софії. Цікаво, що це місто заснували в перші роки соціалізму. Його побудували майже з нічого. Димитровград став символом будівництва нового соціалістичного суспільства в Болгарії.
така на чисто, то е от нищо.
Перенести пам'ятник у це місто зовсім не екзотична ідея, адже сам Димитровград – пам'ятник соціалізму.
Самия град Един подобен
Там місце такому пам'ятнику, як той, що стоїть у Софії та вшановує іноземну армію.
и така своето място именно там.
Ті, хто святкує День перемоги 9 травня, дотримуються іншої точки зору. Ці люди прийшли сюди з фотографіями родичів, які загинули під час Другої світової війни, та з російськими прапорами. Вони вважають, що пам'ятник має залишитися на своєму місці як символ боротьби з фашизмом.
Той е общ паметник, който трябва да подсказва, че в тази
Це наш спільний пам'ятник, який має нагадувати про те, що на тій війні, огидній, кривавій та лютій, загинуло стільки людей, які ніколи не хотіли тієї війни.
кървава, гадна загинаха не са искали да има такова нещо, но те паметта трябва.
Пам'ять про неї має бути збережена.
Войната продължаваше до ден война Запада, между Америка и Русия.
Ця війна триває досі. Війна між Заходом, тобто США, та Росією. Росія завжди була скалкою в оці для тих, хто хоче використовувати величезні ресурси і територію Росії для власного збагачення.
От край време Русия била винаги в трън тези, които са искали да вземат само огромните й богатства.
Чимало болгар вірять путінській пропаганді під час теперішньої війни Росії проти України. Болгарія ніколи не виходила з-під російського впливу. Майже через 35 років після падіння комуністичного режиму перед Болгарією стоїть важливе завдання – послідовна переоцінка історії.
Агресивна війна Росії проти України призвела до нової хвилі суперечок про минуле. Болгарія виборює свою ідентичність. Перед країною-членом ЄС та НАТО постає велике завдання.